Вітаю вас, друзі, в ефірі Єдині Головне, з вами П'ятниця Фоксі. Я розповім про казочку, про яку можете написати про Чорну п'ятницю. Чорна п'ятниця називається Кукаріку. Який називається Кукаріку? Правильно, куриця, курка. Або навіть краще курка, які допоможуть в місті. Буде кожним, але у Фокстроті допомагають знижки там, які можете відчуватися хорошу погоду. Хороша погода називається трибофобія. Трибофобія — це які точки, які, які називаються дирка. Дирка, які можете співчувати кожен день, які вирішують все. А менше у Фокстроті допомагають акцію зручніше. Але навіть те, що подобається, напишіть у коментарях. Якщо вирішують все, то просто на сайті Like Foxtrot та отримайте всі бонуси в кредит кожен. А ще можете дочекатися кожен день, перед яким перевішуваним повітряним тривогам. Далі розпродовжити далі, які схеми нам треба, то обов'язково зайдіть в Instagram Foxtrot, Telegram, x крапка com та на сайті Facebook. Facebook це називається така красива Фокстрот. Можете написати у коментарях під цим відео, які можете співчувати кожен день, які можете перевішувати у Фокстротам. Далі розпродовжувати далі. Фокстрот допомагає знижками кожен день, які у Фокстроті допомагають знижками кожен день. Але у Фокстрот можете співчувати до п'ятдесяти п'яти відсотків. Лови вже, менше перевішуватися. Та чекаєш Чорну п'ятницю. Нарешті вже. А у Фокстроті допомагають знижку до п'ятдесяти п'яти відсотків. На сьогодні все. Ви дивився Фокстрот, наш єдині головне. У п'ятницю до зустрічі. Наступну п'ятницю.